Доброго дня, шановне товариство. Проєкт «Відкритий суд». Сьогодні ми здійснюємо громадський моніторинг судових засідань на території Закарпатської області. На даний час ми знаходимося в приміщенні Іршавського районного суду, де по плану у нас йде громадський моніторинг судових засідань. Сьогодні у нас по плану є три судові засідання, на яких ми маємо намір бути присутні і здійснювати відповідний громадський моніторинг. Наразі йде підготовка до судових засідань. Ми прибули чуть раніше, щоб побачити, який матеріально-побутовий побутовий стан даного суду, як, як побудована організація роботи, функціонування самого суду, як здійснюється прийом заяв громадян, тобто відвідувачів суду. І одночасно будемо сьогодні здійснювати опитування громадян на предмет довіри до суду. А тому наразі припиняємо інтерв'ю, яке буде продовжено після засідання судових засідань.